Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, що традиція ставити та прикрашати ялинку на новорічні свята з'явилася в давнину? Ялинка вважалася символом вічного життя та відродження, оскільки це дерево ніколи не втрачає листя. За старих часів різдвяне дерево прикрашали справжніми яблуками. Проте під їхньою вагою гілки часто ламалися. Тому замість яблук люди вигадали скляні прикраси або прикраси, які можна зробити з паперу. Візьмемо кольоровий папір, клей, ножиці, серветку, нитки і зробимо новорічну прикрасу. Спочатку треба вирізати круги з кольорового паперу. Всі круги по черзі скласти навпіл. Одну сторону змастити клеєм і приклеїти ще одну частинку. Потім склеїти частинки та посередині приклеїти ниточку, зафіксувавши останньою частиною. Ми зробили новорічну прикрасу. Бажаю творчого натхнення. До побачення!